Всім привіт на каналі Кімнатний майстер. Сьогоднішнє відео присвячене огляду та тестуванню кавоварки ріжкової R Z T K. Декілька слів скажу, чому я хотів зняти це відео, тому що приємно порадувала мене сама конструкція і виконання, хоч тут всередині накопичувальний бойлер, але, в принципі, рішення, яке конструктори прийняли, воно мені дуже сподобалось. Декілька слів хочу сказати на високотехнологічному ескізу, наглядно показати, чому саме чим відрізняється проточний водонагрівач від накопичувального. Схематично показав я проточний водонагрівач, він виглядає як просто сама трубка, через нагрівальний елемент проходить. А накопичувальний — це є ємність, прямо от ємність, там де вода збирається, є вход, накопичується вода і вихід. Чому рішення конструкторів саме цієї кавоварки мені сподобалось? Тому що я зустрічав раніше ці водонагрівачі, ті, що накопичувального типу, вони мали вигляд просто як резервуара, там, де вход і вихід води мають однаковий, однаковий переріз трубки. І після цього, після самого бойлера, є ще вихід тоненької трубочки. І, ну, тут схематично також показав, схематично є кріплення для ріжка. Після бойлера туди підключається трубка із подачею води і пропускається через ріжок таким планом. В цьому випадку е, накопичувальний бойлер зробили прямо вихід, прямо в ріжок. Кріплення оцього дна бойлера е, я, так само є кріпленням ріжка. Чому це краще, на мій погляд, тому що в такому плані, коли вихід із бойлера трубки, там є звуження самої трубки, коли є всяке відкладення після того, як вода кипить, там є відкладення всякі, воно швидко забивається тут. І дуже погано чистити. Навіть маленька частинка, якщо попадає якогось відкладення, те, що після води, як вона кипить, дуже швидко забивається трубка, все, і воно потім не проходить. А в такому випадку, коли у вас тут великий переріз трубки і йде прямо в ріжок, дуже добре справляється із оцими відкладеннями всякими. Вони, в принципі, осідають на дні, а ті, що піднімаються, вони їх легко очистити, просто знявши, тут сіточка є.
Знявши сіточку без ріжка, пропустити із спеціальним розчином, воно дуже швидко вимивається. В принципі, в обслуговуванні це набагато кращий варіант, чим отакі. Я ось прикріплю просто фотографію, ось зараз ви можете побачити модель отої кавоварки ріжкової, в якої використаний отакого плана бойлер накопичувальний, де трубка на виході має завуження. І, в принципі, отакого плана моделі я не, не раджу просто купляти. А от отакого плана, якщо можете десь знайти, то краще такого плана купляти. Ну, давайте пробуємо зробити каву. Чим мені сподобався ріжок? Якщо подивитися, тут є сіточка на виході. Е, е, на виході самого ситечка, тут ви насипаєте каву, на виході є маленький отвір. Він попадає прямо на цю сіточку. І допоміжно воно ще спінюється. Робиться ще така пінка гарненька, височенька. Давайте зараз спробуємо зробити каву. В принципі, так. Тепер вставляємо на своє місце ріжок і фіксуємо. Будемо дивитися диво, як буде відбуватись. Подвійна чашка. Гарненька, густенька пінка. Можна навіть отак позбирати. І це все від кави, навіть молока нема. Ах, гарненько пахне. І смачного, в принципі. До зустрічі. Лайкосики, підписочка.